Так, ось так то я і поїхала е, до Львова. Максим мені сказав їхати в лоферах. Я вийшла на вулицю. Е, На вулиці було прохолодно, я вирішила, ні, все-таки я все правильно думала, їхати в черевиках. І поїхала в цій сукні. Так що все, ми у Львові. Ну що, в мене вже перша покупочка. Ось моя вже дру... перша примірка. Бо перша моя покупка там було без примірки. От. Ось така сукня. Правда, щось тут крила якісь у мене виросли. Але дуже гарна сукня.
Крилишки.
Сергій, ти маєш знати, як люди запитаються, що це за магазин. Крутись як хочеш. Гарно? Гарно? Люба, гарно?
Гарно, але крилишки виросли по боках.
А може я ще схудну і крилишко?
Ну, обов'язково схуднеш, але тоді
Бляха, яке гарне.
хай тобі вшиють таке.
Яка гарна сукня. Хто мені таке вшиє? Ага, є. Ага. Угу.
Гарний костюм. Трошечки би більше.
Еска. Розмір S. S.
Трошечки би більше.
Тут просто такої сукні треба тако. І не видихати.
Або тиждень не їсти.
Не перегибай, Люба. Фотографії, що дуже гарно. Моя довжина. То ви посчитай, чи є Елька.
Так.
Так, моя, моя друга примірочка, тепер взуття. Дуже зручно. Люба каже, такі, як ці. Ну чисто, ці золоті, а ці чорні.
Це великий? А ну защипни. Та місце не дуже треба. Давай, е, защипни, пройдись.
Можна сказати, що я приїхала за ось цими кросівочками. Тільки ще з кольором не визначилась. І до сукні так гарно. Ну, та модно, ну то що скажу, модно. Модна дівка. Хто скаже, що ні?
Так, тепер інший колір приміряю. Офігеть, які вони огромні. <laughs> Але дуже зручні. Як сорока. Тут золоті, тут срібні. Клас. Або такі. Ну, такі гарні. Так, класні, коротше, черевики. Ну, під коротке виглядає смішно. Куди ще коротке. Під штани будуть офігенні. Офігенно модні. Люба каже, так модно. Каже, Люба, модно, буде тепер все модно.
Дивись, світ.
Так, і це на сьогодні моя вже друга покупочка. Як ви думаєте, що ж я тут? Кажу, прийшов час міряти сукні, я вже одну поміряла. Люба знімала з вимкненою камерою. Не моя довжина, треба коротше. А ззаді дивіться.
Дівчата тобі зараз зав'яжуть шнурок.
Тут можна зав'язувати, але значить мені треба тако вище. Правда?
А може і ні, може вона так спадає трішки.
Ні, треба, щоб воно закрило, треба, щоб воно закрило.
Ага, так, хочеться трошки вище.
Трошки вище. Ну, але сукня гарна.
Там сяде.
Така суконочка. З таким шлейфом. Якась спина неправильна до тої сукні. Хм.
Да-дам.
Ну що? Що ми мовчимо?
А то так от має ще.
Тато так має бути.
Подобається більше на вас, ніж на
Воно, воно на тобі ліпше сидить, ніж там ті всі просто що. От що воно таке просто.
І? Просте? А ти хоч фальбанки, що мене так...
Угу. Я хочу, то, я хочу, щоб ти ото з тим.
Ходи покажеш, то що Люба хоче, знаєте, я що поміряла?
Що?
Ото. Або ото, або ото.
Ото?
Або ото нема розміру, дівчатка, з радістю.
Я таке не... Ото?
Та, але не рожеве, а чорне.
То я буду що, як зефірка?
Ну і що? Або, але ти таке ж.
Та куди? То таке геть нарядне, нарядне. То теж нема розміру.
Ні, а чорне таке, а таке чорне.
Ну, хіба оце, може, ні, чи то не ваше?
Ось тими.
Отака емочка є, не хочу.
Ні, гіпюр я вже не хочу.
А ото чорне на тебе не йде?
Яке?
Ну, дивіться, я можу ще подивитися, чи є ось така емочка.
О, оце.
Але ні, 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 ні.
Ні, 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 то ні, ні, ви що, ні, то ні. No, no, no.
А тут така дівчинка-дівчинка, а ви любите щось таке більше.
Ну, я хочу щось таке екстравагантне, щоб було.
Так.
А що, це от сукня,
Ну така не вона нічого.
вона як до черевик.
Ця до- на вас краще сіла, ніж там та з голою спинкою, та.
Так.
Вона, бачите, тут іде як корсетного плану більше.
То що вона.
Головне, щоб вам було комфортно, то
Ну той розмір твій, воно, воно тобі ліпше. Але там ті гарніше.
Ну, у мене ще є цілий тиждень, ще підхудну. Так, вже ми були на виході, вже йшли геть. А тут ще одна така суконька.
Ну і що їй бракує?
Тоже гарна.
Ну,
З цвітойомчиком. Вона гарна, бо ті квіти, квіти відщипаються, до речі.
та й, та й цікаво. Ти колись. Та й не треба відчіпати, вона тобі пасує.
Мені здається, що не грав. Я тобі сумішки.
Ну що?
Ще й сама цікавіша між тими всіма.
Вибачте, будь ласка.
Ти мене слухати не хочеш.
Ти, ти голосуєш за цю, так?
Ну, за цю, не за цю, але між ними всіма вона ще сама така в твоєму стилі. Чого тобі квіточки?
Мам стиль. Ото вон.
Нічого там не при... Вона, вона абсолютно твій варіа... той розмір.
Мій розмір?
Так. Вона ніде не пережимає, ніде не тисне, ніде не виділяє суп.
Може, треба зав'язати?
Можна якісь зав'язати, але і так цікаво.
Так, і це на сьогодні моя третя покупка. Так, в мене на сьогодні ще є ще одна покупка, третя. Четверта, четверта.